Що знайшов з металошукачем на теренах України? Давайте дивитись в цьому короткому огляді. Перша знахідка ще за часів Римської імперії. Це стародавня фібула, аналог сучасної булавки. Дуже стара річ. Далі черговий сигнал, і під катушкою металошукача з'являється вістря від стріли. Ймовірніше за все, це стародавні скіфи. Пощастило знайти його в ідеальному стані. Річ недорога, але дуже крута. Ну а далі я знайшов те, задля чого ми проїхали двісті кілометрів від Одеси. Це грецька антична монета «Дельфін». Вона карбувалась на території сучасної України в місті Ольвія у п'ятому-четвертому столітті до нашої ери і має багато різних форм. Монета не рідка, але знайти її може далеко не кожен пошуковець в Україні. Переїхавши далі, ми натрапили на згорівше поле. Картина просто жахлива. Тони зерна лежать під ногами і вже ніколи не будуть зібрані. Неприємні реалії сучасних подій.
Як з фільмів жахів якихось ходити по випаленій землі, бачите?
Ще трохи походивши, я знайшов свинцеве прясло, яке використовувалось при ткацтві, черняхівська культура. Ну і ще дві неочікувані монети: мідні п'ять копійок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року і румунську лею тисяча дев'ятсот сорокового року. Друзі, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Побачимось!